У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, щоб не допустити проходження ворожого флоту у бухту Севастополя, командування російського Чорноморського флоту прийняло рішення потопити кораблі. Вітрильні судна не могли нічого протиставити сучасним пароплавам, а Російська імперія не могла протистояти десанту об'єднаних військ Британії, Франції та Сардинського королівства, особливо Сардинського королівства. Вони вступилися за Османську імперію у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят шостому роках, вели з Росією Кримську війну. Доволі успішно. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році дещо північніше серед селян Київщини поширилася чутка, що російська влада відновлює козацький устрій. Насправді імперська адміністрація оголосила набір в ополчення для участі в Кримській війні. Проте селян було не зупинити. Вони самовільно записувалися у козаки, організовували самоуправні громади і відмовлялися виконувати повинності. Рух, відомий як Київська козаччина, вдалося придушити лише силою. Ці два показові приклади засвідчили: на середину дев'ятнадцятого століття Російська імперія все більше відставала від передових країн Західної Європи, а кріпосницький устрій ставав все більш нестерпним. Перед Росією постало те ж саме завдання, що й перед багатьма країнами тогочасного світу – необхідність модернізації за зразком західних країн. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році імператор Микола Перший не витримав здачі Севастополя та ганебної поразки у Кримській війні і помер. По другому колу рубати вікно в Європу та реформувати країну взявся молодий та енергійний імператор Олександр Другий. Отже, що потрібно Російській імперії, щоб стати більш європейською? Першою та водночас наймасштабнішою реформою Олександра Другого стало скасування кріпосного права. Згідно з маніфестом тисяча вісімсот шістдесят першого року та положенням про селян, що виходять з кріпосної залежності, приблизно двадцять три мільйони селян по всій імперії перейшли зі статусу кріпосних до тимчасово зобов'язаних. Це означало, що селяни переставали бути власністю поміщика, отримували землю та наділ. Селяни одержували громадянські права та орган самоуправління – волость. Водночас, щоб стати повноправними власниками своєї землі, вони мали заплатити поміщикам викуп або продовжувати відробляти повинності. Статус тимчасово зобов'язаних мав діяти протягом сорока дев'яти років. Лише після викупу селянин міг отримати гордий статус селянина-власника. На перший погляд, селян обдурили. Поміщики зберегли за собою всі землі, а за ті невеликі наділи, що переходили до селян, ще й отримували викуп. З іншого боку, іншого боку не було. Розмір наділу та викупу залежав від місцевості, та й переходив наділ не селянам, а селянській общині, яка вже самостійно визначала, що, кому і як діставалося. Реформу провели під сильним тиском дворянства, а основним наслідком для селян на початку стало швидке розшарування та обезземелення. Ну що ж, пора у міста на заводи.
Наступні реформи Олександра Другого були спрямовані на зміни адміністративного управління та розширення громадянських прав. Звичайно, це звучить як оксюморон, оскільки система залишалася самодержавною. Імператор розраховував, що якщо опозиція отримає можливість гратися в політику у сильно обмежених виборних органах, вона перестане нарешті доймати імперський уряд ліберально-демократичними ідеями. Отже, земська реформа тисяча вісімсот шістдесят четвертого року вводила місцеве виборне самоуправління – земство. Земські управи на місцях займалися питаннями місцевої інфраструктури, освіти, медицини і зв'язку. У містах роль земських управ виконували міські думи. До слова, на правобережжі земства не вводили аж до тисяча дев'ятсот одинадцятого року, боялися, що їх візьмуть під контроль поляки. Внаслідок судової реформи в Російській імперії з'являється все те, що нам так добре відомо з американських фільмів та телепрограми «Судові справи» – прокурори, адвокати, присяжні та відкриті засідання. Військову реформу втілювали протягом шістдесятих-сімдесятих років з однією головною метою – змінити рекрутський набір на загальну військову повинність. Шість років в сухопутній армії та сім років на флоті. Рекрути свого часу служили цілих двадцять п'ять. Реформи шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття все ж були половинчастими. Імператор не пішов на те, щоб скликати парламент, зміни були обережними в інтересах дворянства. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році вибухнуло нове польське січневе повстання. Після його розгрому імператор увів цензуру і посилив боротьбу з тими, хто міг захитати основи імперії. Тріада графа Уварова, яку називають офіційною ідеологією Російської імперії про православ'я, самодержавство і народність, залишалася актуальнішою за свободу, рівність та братерство.